When it comes to the subject of death and dying, many of us prefer not to talk about it.
Багатьом з нас неприємно говорити про смерть, тим більше важко думати про підготовку до неї, зокрема про те, як скласти заповіт.
And that's also the case in terms of making preparations before we die, the complexities of inheritance procedures.
Цей процес може перетворитися у справжню юридичну тяганину для спадкоємців, а також влетіти у копійку.
The process can turn into a legal headache for all concerned, but it can also become very expensive.
It's not so much to preserve to be fair to my children and or grandchildren, to make sure that they all get an equal share and or, shall I say, are dealt with according to my wishes.
Справа не лише в тому, щоб зберегти нажите. Головне, хочеться справедливо розділити все між дітьми та онуками, переконатися, що усі вони порівну успадкують майно або отримують частину спадку відповідно до моїх побажань.
Родини, що втратили близьку людину, в тяжкий момент найменше потребують проблем з бюрократією. Водночас ситуація ускладнюється ще більше, якщо майно розташоване у різних країнах. У Європі, де кордони поступово зникають, за офіційними даними, півмільйона родин щороку мають справу зі спадком в іншій країні. На Мальті легше зрозуміти, чому це питання стало нині таким актуальним. Це місце дуже популярне серед іноземців. І рано чи пізно перед ними постає необхідність скласти заповіт. Ми познайомилися з голландцем Вільфрідом Топсом, який разом з дружиною вже на пенсії і проживає на Мальті. Нещодавно він взявся складати заповіт. Ситуація виявилася непростою.
Well, this is where we have obviously most of our time.
So what was the main attraction that brought you to Malta?
Та що перш за все привело вас сюди, на Мальту?
Well, the weather and the history, look at it.
Ну, по-перше, клімат та історія, лише погляньте.
And an incredible view.
І чудові краєвиди.
Exactly.
Саме так.
Marvelous.
Вілфрід Топс живе на Мальті, має громадянство Нідерландів, жив та працював у Великій Британії та Німеччині, де народилося двоє його дітей. Він також має власність у Швейцарії. Отже, зовсім не дивно, що він хоче переконатися, що його нащадки без проблем успадкують нерухомість батька.
I thought the best way was maybe to consult lawyers in the various countries where I had property and or possessions, and to ask them to represent any one of my children and or grandchildren and see what was best for them, in order then to find out where the roads, the crossroads came.
Я подумав, що найкращий вихід у цьому випадку проконсультуватися з юристами у різних країнах, де я маю власність, та попросити їх представляти когось з моїх дітей чи онуків у пошуках найкращого рішення. Це аби зрозуміти, що має спільного законодавство наших країн стосовно цього питання. Хотілося побачити, як ситуація виглядає глобально, і виявилося, що це справжній гордіїв вузол.
And it was almost a Georgian knot. It was absolutely impossible
Виявляється, практично неможливо справедливо розподілити майно між спадкоємцями.
to be fair and, as I said, to all.
Сім'я пана Топса зраділа новині про новий закон ЄС, що має на меті спростити процедуру міжнародного успадкування та знизити її ціну. Тепер випадки, що охоплюють кілька країн, будуть вирішуватись під однією юрисдикцією та критерієм, що буде визначати, який закон застосувати в даному випадку. Критерієм є постійне місце проживання особи. Водночас люди, що нині готують свій заповіт і проживають за кордоном, за бажанням зможуть вимагати, щоб у випадку з їхнім спадком застосували закон країни їхнього громадянства. Європейські країни мають дуже різноманітні закони щодо успадкування. У деяких державах громадянам лишають менший вибір і зобов'язують їх розділити спадок порівну між дітьми. Країни-члени ЄС тепер мають 3 роки, щоб запровадити зміни, що прийшли із новим законом. Водночас Ірландія та Велика Британія вирішили не брати участі в реформі. Данія також поза впливом законодавчих ініціатив ЄС. Такий коментар надійшов від Великої Британії.
Ми бачимо серйозні недоліки у проекті закону, які можуть мати наступні наслідки. Дарунки, зроблені у Великій Британії, зокрема у випадках благочинності, дарувальники мають право запросити назад відповідно до так званого процесу повернення раніше подарованого.
У Великій Британії правило повернення раніше подарованого не діє, а в інших країнах ЄС навпаки. За новим законом ЄС правила іншої країни могли б бути застосовані у Британії. На Мальті реформу також критикували, адже запровадження нового закону може виявитися надто складним.
It was approached with caution and a bit of trepidation in the sense that we don't know exactly how it's going to translate in normal day-to-day working, because it's a complete departure from what we've been used to and from legal principles that we've been accustomed to when settling inheritances, even cross-border inheritances.
Ми поставилися до закону з обережністю та певним занепокоєнням, адже ми не знаємо, напевно, як саме він спрацює у щоденній роботі. Адже різниця між законодавством зі спадку, яке ми маємо тепер, і новою пропозицією величезна, навіть у випадку міжнародного успадкування. Чи спрацює у нас ця реформа, ми дізнаємося лише коли почнемо її запроваджувати.
But it's still uncertain whether it's going to work out, and the proof of the pudding is actually in the eating.
To learn more about the impact of the new law, we've come here to the northeastern French town of Forbach, right on the Franco-German border.
Щоб дізнатися більше про вплив нового законодавства, ми приїхали сюди, на північний схід Франції. Місто Форбаш стоїть поблизу німецького кордону.
Lawyers and notaries here often deal with cross-border cases, and they say the reform could result in big changes to those with property and assets in both countries.
Тут адвокати та нотаріуси часто мають справу з міжнародним успадкуванням і кажуть, що новий закон може суттєво змінити життя тих, хто має майно в обох країнах.
Кордони у Європі стають все менш помітними. Велика кількість німців та французів живуть і у Франції, і в Німеччині, і володіють майном в обох країнах. Ще одне нововведення реформи – європейський сертифікат спадкоємця. Посадовці кажуть, що він засвідчить, що певна особа є спадкоємцем або розпорядником спадку без жодних додаткових формальностей у різних країнах ЄС. Поряд з Форбашем ми познайомилися з італійцем, що має бізнес в Німеччині та живе у Франції. Він ще не склав заповіт, але запевнив нас, що підтримує будь-яку ініціативу ЄС у спробах зробити міжкордонні процедури простішими.
Mittlerweile habe ich eine Firma, baue Aufzüge für verschiedene Kunden im ganzen Ausland, in Frankreich, in Belgien, in Luxemburg und auch für Italiener.
Моя компанія робить ліфти для різних клієнтів за кордоном у Франції, Бельгії, Люксембургу та Італії. Мої діти зросли двомовними, їхня мати німкеня, я італієць, вони говорять французькою та німецькою.
Und meine Kinder sind zweisprachig aufgewachsen. Die Mutter ist deutsch, ich bin Italiener, sie sprechen Französisch und Deutsch.
Звичайно, ми дуже зацікавлені, особливо мої діти, у тому, щоб європейські країни узгодили закони між собою.
Das ist natürlich sehr, sehr interessant für meine Kinder vor allem, dass irgendwann in Europa einheitliches Recht gilt.
Наприклад, у випадках, коли хочеш працювати на себе, започаткувати компанію чи одружитись.
Vor allem, was zum Beispiel betrifft, sich selbstständig machen, eine Firma gründen, Familie gründen.
Деякі нотаріуси кажуть, що третина їхніх клієнтів мають справу з міжнародним випадком успадкування і потребують поради у цій непростій ситуації. У Форбаші ми зустрілися також з одним з найкращих європейських експертів з міжнародного успадкування, який є великим прихильником нової реформи. Перший проект закону обговорювали за участі Едмона Якобі.
Un Allemand résident en France ne pouvait pas dire je me sens mieux que ma loi nationale allemande, je choisir pour l'ensemble de ma succession la loi allemande, c'était une impossibilité juridique.
Більшість громадян Німеччини, що проживають у Франції, надають перевагу німецькому законодавству і хотіли би обрати його. Раніше це було юридично неможливо. І ще одне розчарування: якщо люди раніше почали нотаріальні процедури у Німеччині, у Франції їх доводилось повторювати щодо власності, що розташована на її території.
Ensuite, frustration, parce qu'il fallait recommencer les mêmes opérations juridiques qu'on avait commencé par le notaire allemand, chez le notaire français, pour les biens qui étaient situés sur le territoire français.
Що стосується податків на заощадження, що стали чиїмсь спадком, новий закон такі випадки не регулює. Вони досі підпорядковуються законам окремих країн ЄС. І головна порада, коли йдеться про спадок, сюрпризи недоречні. Плануйте все заздалегідь із гарною порадою юриста.